Отже, це мій перший італійський влог, і я його розпочну в ванні, тому що тут починається мій ранок, мій взагалі будь-який день. Я вже нанесла а, це моє намагання сховати прищі, які повилазили. Колись, до речі, розповім історію про свої прищі, як я їх позбуваюся, бо я вже знаходилась десь, мабуть, півроку я знаходилась в ремісії, і ось вискочило два нових прища. Сподіваюся, що вони останні і більше їх не буде вже. Сьогодні на сніданок дуже неймовірно смачні цукерки. Я їх робила самостійно, рецепт десь тут залишу. І справді там ось така кава, це українське виробництво, кава з Гостомеля, якщо не помиляюся. Мені дуже подобаються оці дріпи. Я беру зазвичай таку упаковку, де багато різних смаків. Смаки я найбільше не люблю, тому що, якщо чесно, я не дуже полюбляю полуницю, мабуть, навіть терпіти її не можу. Дуже швиденько снідаю, тому що в мене залишається, мабуть, лише хвилин п'ять до початку англійської, і після цього я починаю працювати. Котик, він, певно, теж хоче працювати, бо чогось всівся на моє місце, хоча в нього є он свій такий диванчик, я його тахтою називаю. До речі, щодо англійської, ми зараз почали вчитися по новій книжці. Зараз покажу. Або не покажу. Ось перестала працювати, бо книжка не відкривається, а в мене через одну хвилину почнеться англійська. Можливо, хоча б ці відкриються, але я в цих книжках робила собі записи, які мені необхідні саме зараз. Дякую, дякую, Apple, просто найкраща продукція. Вже класний і смачний перекус з спрінгролів, ну, точніше, це щось схоже на спрінгроли, що я роблю. Я для цього використовую рисовий папір, замочую його в воді. У вигляді начинки в мене просто капуста, це в мене м'яско, воно, до речі, веганське, але прикольно, що було, просто то я додаю авокадо, огірочок, трішки лимончику. Ось така, це типу намазочка, вона теж а-ля як сир, але якась веганська, хоча я не є вегетаріан, просто вона смачна. І ще зверху я посипаю перцем, це зверху, замотую, скручую і виходять ось такі ось дуже гарні і смачні спрінгроли як перекус. Ось такий смаколик я отримую. Зараз спробую і скажу. Угу. Лимончик прям дуже в тему. Смачно. Ще водичка. Я вже позаймалася в залі і виглядаю погано, бо я робила прес, і зазвичай, коли я роблю щось, де в мене лежить голова, то моя зачіска завжди страждає. Але вже нарешті буду збиратися додому, бо я хочу їсти. Отак виглядають кросівки у дівчинки, яка ходить з сумочкою Louis Vuitton, з ремішком, здається, теж Louis Vuitton. Але <laughs> вже, мабуть, пару місяців ходжу за такою диркою в кросівки. Але це кросівки для спортзалу, тому мені, якщо чесно, пофіг. До речі, дуже сильно подобається оця сумка, я її купляла в Інтімісімі. Вона, ну, звісно, брудниться, тому що вона така, як Ну, не знаю, що це за матеріал, але в неї влазить тупо все. Вона тут на затяжках, це, мабуть, більше сумка для пляжу, але її ношу навіть в спортзал і думаю, в якісь подорожі теж буду брати. Просто через те, що вона дуже зручна. В неї є ось такі ручки, ну і великі, і короткі, і мені прям подобається. З нею реально зручно. Ось тут є невеличка кишенька, і тут кишенька. Дуже люблю цю сумку. Все, мені пора додому. Я не займалася три тижні, зараз поясню чому. І в мене зараз дуже болять ноги, щоб спускатися вниз. І є такий лайфхак бочком. Мене навчив колишній тренер так робити. Завжди казала, якщо в тебе болять ноги після тренування, просто спускайся бочком, і тобі буде простіше. І це реально працює, такий лайфхак. Я купила нову маску ось цієї фірми BioPoint. В мене, до речі, від них є ще шампунь. Справді, і шампунь, і ополіскувач, ну, бальзам, точніше, в мене теж від BioPoint. Подобається ця фірма, тому я вирішила спробувати ще маску. І такий прикольний аромат, мені прям дуже сподобалось. Воно пахне чимось технічним, це щось, ну просто якийсь такий технічний запах, саме запах таких, запаху таких всяких бальзамів, шампунів і тому подібне. Але я дуже давно не зустрічала цей запах, і мені прям подобається. Я сподіваюся, що вона буде класно працювати. В мене є така невеличка розпаковочка, бо до мене прийшов, і я так розумію, що це, мабуть, мій мікрофон. Моє здивування, тут виявляється два мікрофони, бо я чомусь думала, що буде лише один. Угу. Прикольний такий пушистенький, наче котика гладиш. Другий. А, це ці змінні штучки, їх, їх, до речі, чотири. А, чи вони, можливо, вони, мабуть, різні. А це перехідник для телефону, щоб його так витягнути, аби не зламати. Він, якщо я не помиляюся, має мати різні роз'єми. Перший, ага, ось перехідник, другий і зарядка, щоб можна було заряджати. Отже, зараз спробуємо звук з мікрофоном без. Давайте перевіримо звук. Зараз я записую без мікрофону. Я думаю, чути, як качається ця моя штучка, яку я дуже люблю, мабуть, чути якийсь вітер. І зараз наступним кадром я вже показую звук саме з мікрофону. Це вже звук, який ви чуєте, йде саме з ось цього маленького мікрофону. Я кажу ближче, або я кажу далі, бо, скоріш за все, він буде висіти приблизно саме в такому положенні. Також, о, зараз покачаюсь. Чи чути буде, як качається моя улюблена качелька, я її коконом називаю взагалі. І трішечки пошершуримо, почіпаємо, наскільки це чутно. Ох, сподіваюсь, різниця є, бо я планую записувати сама, саме з мікрофоном, аби все ж таки була якість звуку саме кращою.
Вибачаюсь за такі кадри, але ця риба дуже смачна. Чат джі пі ті каже, що це сібас або морський вовк українською. Якщо знаєте, то обов'язково спробуйте.
Я, до речі, щойно помила голову і використала оцю нову маску, про яку я казала, нанесла її. Вона, до речі, прикольна, вона пахне, це прикольно все, що я розповідала. І ще хотіла поділитися своїм таким невеличким лайфхаком, який зазвичай я використовую. А коли я купую собі якийсь новий продукт, ну, наприклад, шампунь, хай буде, новий шампунь я купила, то перший раз, коли я його використовую, я його використовую без жодних інших засобів. Тобто я не наношу ні маску, ні кондиціонер, ні бальзам, ні будь-які олійки або спреї на волосся, для того, аби бачити, як саме працює шампунь, а не як саме працює шампунь в комбінації з чимось. Так само і з бальзамом. Я помила голову, як зазвичай, нанесла бальзам, не бальзам, точніше, а маску ту, яку я купила, зараз покажу. Нагадую, що я говорю за ось цю маску. Так ось, я помила голову, нанесла виключно цю маску, не використовувала жодних стайлінгових засобів чи якісь додаткові олійки, спреї чи щось інше. Зараз висушу голову самим простим способом, той, що найшвидше, аби бачити саме, як працює маска. Бо, наприклад, я точно знаю, що використовуючи будь-яку маску, повитягуючи і добре вкладаючи волосся на фен і використовуючи ось таку штуку, я її, коротше, дуже сильно люблю. От прям моє улюблене слово, яке я часто використовую, дуже сильно, от я реально дуже сильно люблю цю штучку. З нею волосся після будь-якої маски, будь-якого бальзам, будь-якого бальзаму або взагалі без нічого буде виглядати супер. Проте я не наносила, бо я хочу побачити ефект саме від маски. Я завжди використовую ось цей режим, а другий ніколи не ставлю на найвищий, аби не пересушити, не пересушити волосся, того що зазвичай я не користуюсь термозахистом. Я зараз хочу досушити до кінця волосся, я вже це почала робити, зробити, мабуть, якийсь невеличкий мейк, тому що я хочу зняти відос на канал, де я покажу рецепт дуже класних цукерок. Я їх показувала, до речі, вчора у цьому відео, так що можете бачити, навіть могли бачити рецепт. І я хочу записати окремий рецепт, як я це приготую, як це буде виглядати, бо це легкий рецепт, він швидкий, він простий. Там інгредієнти такі, які завжди можна знайти в магазині, або, можливо, в деяких людей вони взагалі є вдома. Тобто цукерки зробити легко, і це дуже смачно. І в мене, на жаль, немає штативу, бо знімати я буду на камеру, але я собі тут придумала таку конструкцію, <laughs> на яку я зможу поставити свою камеру. Використовувати столик, на який я поставила два отакі пуфики з Ікеї, і ще буду використовувати таку маленьку, ну, скажімо так, підставочку для того, для того, аби трошечки нахилити камеру вниз, і в мене був кращий кут.
І спробую зняти цей відос з цими смачними цукерками. Але перед цим те, що треба ще зробити, це прибрати зараз кухню, тому що я готувала собі обід і тут залишився, ну, я не можу сказати, що це срач, це такий легенький срачок. Поприбираю все зайве, повитираю пиль. До речі, в нас є три контейнери для сміття, бо сміття сортуємо ми, є окремо органіка, окремо, ну тут змішаний знаходиться, там пластика. І окремо в нас є контейнер, який стоїть на вулиці, куди ми складаємо всякі жестяні банки, скло, отаке все. І окремо ще ми збираємо папір. Зазвичай ми його кладемо в пакет, такий якийсь картонний пакет. І в нас він завжди є, тому що в нашій сім'ї є традиція, кожної п'ятниці ми їмо в Макдональдс, і відповідно в нас з Макдональдсу є цей паперовий пакет, куди ми складаємо протягом тижня приблизно усе сміття, яке пов'язане з картоном саме. Ну і потім вже викидається, приїжджає спеціальна машина і забирає це.
У мене тут зараз був творчий процес, тому що я знімала рецепт на дуже смачні цукерки, і вони просто вийшли неймовірні. Вони дуже смачні, вони завжди виходять в мене добре і завжди виходять смачно. Це, це просто. Вони готуються дуже легко, тут найпростіші інгредієнти, а це настільки смачно. Я передати не можу. Це, боже, це неймовірно. Вони, вони неймовірні. Просто приготуйте, просто приготуйте їх.
Тільки подивіться, як цей красунчик лежить. Так от лобка на лобку, лобка на лобку. Отака, така кицька гарна, да? Це правда він, але я інколи називаю його кицька. Такий красунчик.